Трипільську ТЕС не випадково обрали місцем проведення тактичних навчань працівників МНС.
Трипільська ТЕЦ – це у нас об'єкт високої категорії безпеки. От, він відпрацьовується він ще по тим причинам, що потенційно небезпечний об'єкт дуже високої категорії.
Під час навчань демонструвалася злагоджена дія всіх підрозділів служби МНС Обухівського району, комунальних служб міста Українка і Обухів, рятувального загону Головного управління МНС у Київській області і Державного мобільного рятувального центру.
Мета цих завдань визначення рівень готовності як і підрозділів пожежно-рятувальної служби, як і рятувальних підрозділів, так і персонал станції, а також всіх, хто причетних до цих всіх ситуацій. Мається на увазі комунальні служби та інші служби, такі як швидка допомога, тобто всі служби, які взаємодіють під час можливої надзвичайної ситуації.
Відпрацьовували три можливі ситуації.
Внаслідок короткого замкнення руйнування трансформаторного блоку з послідуючим витіком мастила, яке як охолоджувач трансформаторів, от, внаслідок руйнування ємності, витік мастила і з послідуючим виникненням там же пожеж.
Під час другої ситуації працівники МНС мали впоратися з наслідками аварії автомобіля, який перевозив аміак.
Третій варіант – це також на Трипільській ТЕЦ внаслідок руйнування конструкцій, от, сталося обвали, руйнування приміщень, руйнування конструкцій і якби планувалась, можливо, така ситуація по рятуванню людей, які могли попасти в ці підвали.
Під час навчань МНСники показали високий рівень готовності до надзвичайних ситуацій і гарну спортивну форму.
Навчання пройшли на високому рівні, всі спрацювали, хто був залучений, ну, от, як було дано керівником навчань, на оцінку добре. Це дуже висока оцінка на сьогоднішній день із тими, будемо казати, лімітами, із тими складностями, як і в державі. То, що проходить в державі, так само і стосується всіх і нас.
Однак будемо сподіватися, що нашим МНСникам усе ж не доведеться показувати в реальному житті свої високі професійні вміння через відсутність надзвичайних і небезпечних ситуацій. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».